Назад зажимай.
Отак.
Опа!
О. Так.
Ну і зараз буде цікава історія, типа, чи натекло масло в повітряний фільтр.
Оп, все, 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 отпускай.
Пробую відпускати так, щоб він же ж назад не ляг. Давай я стану на нього.
Ні, да ми руками її скинемо.
Я думаю, його вперед, типа, прокотить.
Опа.
От, якщо натекло, то придеться.
Давай туди попробуємо прокотити назад, а не вперед.
Короче, зараз провірили, чи
Якраз так.
Далі.
не набралось масло в повітряний фільтр.
Та лебедку не зматуйте.
На колеса поставив.
Притримай його за бампер. От.
Поняв, как тут.
Бо у мене була дорестова кава, то у тієї при таких моментах. Саня, сідушка не защелкнута, зламаєш.
Ага.
От, то у мене при таких моментах сразу натікало в воздушний фільтр масло. Даже при отаких горках, якихось вертикальних, натікало.
Ти так само будеш?
Я пока беру
А який смисл? Вийти з космосу чи як? Доставай вийти. Маньячина.
Саня, дерзкий тип.
Кава аж свистить.
Подъезжай, якорь, бля.
На голові шлем не тримаю, бо этот самий.
Та я ж так і кажу.
Очко зажимає так, що мама мія.
Бо жарко капець, воно пливе все по... Просто скучно переїхав. Но наказав. Зараз подивимося, як літровий.
Максиметр.
Ну я тобі скажу, тут Саня вже докопав до твердого.
Ну, а там вдоль, да.
Тут вже до твердого докопав.
Да.
Так наче здається, нічого страшного.
Здається, да, що воно взагалі таке, типа не як. Ну, короче, ти да.
Пожалуйста.
Ти думав, що ти на easy, да.
Більше газу, резина чиститься, виходить. І вже виїжджає.
Да, і всі контент-мейкери в болоті.
<laughs> Контент-мейкери в болоті, да. Саня. Саню бобер сьогодні поборов, виходить. Перший бобер. Єсть. Єсть. Газ. Забувся рукавиці, це ж надо. Ой, блін. Фу. Молодець, Нікітос. Дивимося. Хотів на ізі проїхати, поняли? <laughs> Хотів на ізі проїхати, да. Нікіта проїхав. Проїхав, молодець. Та там просто в колію не треба попадати.
Опа.
Короче, Русик хотів виїбнутися і проїхав так легенько, типа всіх наказати, да?
Хотів жорстко вийобуватися.
Да.
Не просто, а жорстко.
От. А там накопано, походу.
Та накопали хтось, не знаю, якісь нехороші люди.
Да, там накопано. <laughs> Да. Ти прошлий раз я тобі казав, поїдь в колію, а ти об'їхав. А цей раз попав туди, куди треба. Да, Нікіта молодець там проїхав, де 520-очка он сидить. Сидить, да. Сидить. А ти на ручнику, да?
Да.
Ань, давай туди, аж до дерева там перегорожено і назад.
Вдоль.
Воно їздябельне, нормальне.
Погнать.
Та я поки не поїду, в мене ж.
Там накатано, ну, без подйобки. Отут, правда, в комишах
Ну понятно, мимо колеи надо брать.
мимо колії треба піти.
Варіатор буксує. Чуєш, буксує, Варік.
Ну, важко виходить варіатору. Зацеп єбейший у колеса. А
Блядь, мотор так тіліпається, вроді впаде.
у мене є павербанк.
Це все із-за тебе, дядя Олега.
Но шнурка нема.
Він не дав тобі розогнати.
Ну, хай вже сідає, поки бобра проїдемо, а там буде видно. Єсть.
Це із-за тебе ззаді.
За мене? Да, я тобі теж хотів сказати, він тебе як якорь, виходить, бач, прорив. Ну, та я пролізу до дрищика. О, Нікіта, так а ми тут об'їхали. Ми тут об'їхали. Да, тобі треба сюди їхати. Щас я по тебе вернусь. Чуєш, Серий? Серий? О, Серий вже сів. Щас я по тебе вернусь. Ти перескакуй вообще на ту сторону. О, а телефон у тебе, да? Не загубиш? Ну ти отак поїдеш. Давай, переїжджай.
Да. Да, сейчас мы. Добре, добре, да. Нічого, я сейчас підтягну. Вийдеш? Полный привод сейчас включу. Кажу, сейчас я передок включу. А надо
Це тобі цікавіше, там, він там не проїде.
Там ветки високі, там.
Там я еле прийшов.
Іди лівіше сюди.
Давай сюди.
Ну йдемо тоді там через великі ветки попересаджуємо, бо він буде ж на пузо там чіпляти.
Пацани кажуть, сюди надо їхати.
А ти туди цікавіше.
А мені там є де об'їхати, да?
Да, ми туди їхали, да, через мостик там це саме.
Ну сюди, об'їжджай сюди. Там можна телефона хорош. Я перший приїжджав.
Нікіт, може ось о, дивись, я отак. Давай пересаджуємо.
Малий шарить капітан.
Малий валить, блядь, ёперний театр, надо в нього брати уроки. Ну, але цьому падати не.
О!
Десь це вони тут проїжджали. Типа отут. Ого. Ніхуя себе ви мене засунули.
<laughs> Тут так цікавіше.
<laughs>
Нема доганять ніхто не їде. По болотам.
Там так з ізюмінкою переїзд, блін. Ну що, перекур? Тільки... Короче, маршрут для нас неизвестный. Їдемо сюди перший раз. Ну, якби ми розуміємо, де ми, що ми, но ще ми тут не каталися, да. Я не знаю, Нікіта, може би ти став в сторонці постояв. Хоча ладно, їдь. Я думаю, що розматуй трос і зацепляйся мені за крючок зразу. Ні, ну ти уперся, тобі руль треба вирівняти. Бо ми тут будемо тормозити весь процес довго і нудно. Трос длинний, тобі буде хватать, якщо що, протягнуться. О! Все, Нікітоса ми зацепили. Можна рухати. Ти готовий? Я думаю, тобі можна отцепитися.
Стоп. Вообще, да.
Оп, оп, детка!
Руслан, ныряй туда и по ручью. Опа. О. Давай, я підзніму. Отлично. Да. Сейчас купаемся, обідаем. Санька, а де шлем?
Та жарко було, то зняв.
Та хоч би не забувся, думаю, де.
Та ні, ні, я ж. Що, ниряєм чи як що?
Та я підзніму, давай. Да, я уже сейчас замикаючий. Ну, давай. Да. Сонце не сонце, це Серега я. Та це не алло, це я. <laughs> А тут треба було виїжджати, походу. Добре. Не знаю, чи я тут виїду. Виїхав.
Ох і трещить щось спереду, блядь. Снимаем. Улыбаемся и машем. <laughs> О, эй,
Я сюда выезжать собрался.
Я понял. О, Саня вообще по дерзкому.
Так, ну то подалеко нельзя заїжджати, і туди не треба їхати. Бо це
Фух.
такі веселий узорчик.
Так, ну что, парни. Короче, у нас, по сути, буде сейчас легендарний обід. Ми добрались до нашого столика. Маршрут був сьогодні новий. Нельзя сказати, що більш складний.
Ну, мені понравилося цей
Да, але просто вже не такий заїжджений. Ну ви все бачили. Зараз переобідаємо, <coughs> силушки богатирської поднаберемося.
Ручки трошки помню.
Помиємо дрищики, бо вони трохи вспотіли.
Клас.
Ну, і поїдемо. Поїдемо ми бобра брати тепер в противоположному напрямку, так як ми завжди їдемо звідти туди, проти течії по Десні. А зараз підемо за течією. Подивимося, як він нам піддасться цього разу. От, і що буде цікавого. Підписуємося. Я не знаю, це перша серія буде чи дві серії.
Туши, йди похаваємо щось.
Да, надо и перехавать.
То що? Якось так. Короче, до видения, да? Опача! Опа, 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 па. Короче, ми переобідали. Храбріна наїлись. Сейчас як начнем нажимать на педалі. Ну-ну, Саня, ты понял. Сейчас его та ветка скине, короче. <laughs> Ладно, поехали, мы Серегу объедем.
Короче, прошлый... Не, не прошлый раз. Декілька покатух назад тут XMR порвав полуось. Серега, воно этот торчить, палка якась.
Мотор вона попкорн.
Порвав тут полуось. А тут вообще Андрюха на гризліку. Він нарив тут этот самий, нарив жопосраку отут. І тут всі сидять. Води, правда, мало, коли води отак от, уже отак от, то тоді ось зараз ця ефка перевернеться. Давай руку придержу тебе. <laughs>
Там глибоко?
Да.
Да?
Да.
<laughs> Блять.
<laughs> Ото так і їдь, бо по-іншому перевернеш. Воно, Саня храбріна наївся. <clears throat> Кабаносов там з приправами. <laughs> Трохи теє, да?
Але візьми рукою.
Та їдь, там уже ти на виході. Та їдь, кажу. Ага, все, приїхав. Ти вже не перевернешся.
А?
Ти вже не перевернешся. Бо він не їде. <laughs> Давай, пхай. Зараз там он, Руслан репортаж записує. Зараз допише, подивимося. Но я ставлю на то, що Руслан должен проїхати, в принципі, на ізі, без проблем. Він даже може не нагазовувати. Вот так от. Да. Ну, якби як і ожидалось. Там за рахунок резини кліренс зараз досить ну, прилично збільшений і зацеп офігітельний. Відповідно. А! Короче, погнали.
Ти включив?
Ага, не. Open Mesh, канал 1, телефон подключен. Ага. <laughs> Ну, можна отак, ну я не знаю. Якщо що, витягнем.
Що тут присосе, хочеш сказати?
Ну, в принципі, всіх присасувало. Ось сюди не советую, даже не надо їхати.
Всіх?
Якщо отуда по тому горбу, думаю, ну, по цьому горбіку, можна попробувати.
Ну я просто помню, там ми сиділи, я думаю, що воно скрізь тут таке ж болото.
Ні, просто отут сильно воно в'язке. Отут Тарас колись Поляріса всадив, що я думаю, що ми тянули лебедку і, наверное, ЗІЛ впереді этой, блін.
Короче, сейчас будемо пробувати. Да?
Да. Просто жесть. А отут от, недавно я викидав відос прошлогодній, типа, то BRP залітав і на задньому приводі, на задньому, передок забув включити, доїхав почти до виходу. Оце отак.
Ну, сейчас попробуємо рубануть тоді туди.
Ну, да. Ну, якщо що витягнем, я залібіжу тебе оттуда.
Не хочеш перший попробувати, поки не хочеш?
Ні, йому нема смисла.
Нема?
Йому нема смисла, він хай їде сюди. Йому тут точно нема чого робити. Ми будемо 2 часа його доставати.